Ну що, перед вами розпакована коробка нашого стартового набору, в якому ми бачимо парафін, стеарин, кашпо, сухі квіти, барвники, гнот двох видів з тримачами, форма та ароматизатор. За підсумками з цього набору в цьому відеоуроці ми зробимо такі свічки. Вийшло вісім штук, але замість одного кашпо я використовувала, використовувала пару своїх баночок. Про це докладніше розповім далі. Приступаємо до процесу. Ми прибираємо поки що парафін і стеарин і робимо свічки із соєвого воску. Так як парафін трохи, трохи складніший у роботі, залишаємо його на другу частину уроку. Ми зробимо свічку в кашпо та сніжинку із соєвого воску. Для цього нам знадобиться ще ароматизатор, соєвий воск, кашпо, силіконова форма, дерев'яний гнот з тримачем і квіти. Достаємо дерев'яні гноти. Я беру два наших дерев'яних гнота по п'ятнадцять міліметрів, саме два, так як соєвому воску, як більш калорійному жирному матеріалу, завжди потрібно більше гноту для гарного полум'я. І два тримачі гнота. Ось так виглядають тримачі для дерев'яного гноту. І зараз я буду вставляти два гнота в один тримач. Повторюсь, для соєвого воску потрібно ставити на таку свічку мінімум два гноти. На парафін ми би ставили один. Гноти в комплекті є по п'ятнадцять міліметрів і двадцять міліметрів. Ми зараз беремо ті, що по п'ятнадцять. І беремо один із способів приклеїти гнот до кашпо. Далі розповім вам три способи, як приклеїти гнот до кашпо від найкращого до найгіршого. Зверху також зажмемо його тримачем, щоб вони були разом. І трошки відійдемо від теми. Дуже важливо, є три способи приклеїти гніт у кашпо. Перший мій улюблений акриловий клей, він же найнадійніший. Ось так це виглядає. Ми ставимо крапку в наше кашпо і фіксуємо гніт. Тут я можу вам сміливо сказати, що це мій найулюбленіший спосіб, тому що він дуже гарно тримається на будь-яких температурах. Другий спосіб теж добрий, це клей-пістолет або полімерні стержні. Думаю, ви всі їх бачили. В даному відео я цей стержень просто нагріваю від свічки та наношу на тримач і фіксую в кашпо. Ну і третій варіант ви бачили раніше, він дієвий, але не дуже стабільний, бо може відпадати на високих температурах. Це двосторонні наліпки.
Щоб розтопити соєвий віск, я візьму металеву ємність. Я розтоплю десь двісті п'ятдесят грамів воску, можна плавити у водяній бані, але можна, як і я, на простій комфорці. Головне постійно за ним спостерігати та зняти до перегріву. Ідеальна температура заливки соєвого воску від шістдесяти до сімдесяти градусів. Якщо у вас є термометр, то використовуйте його, якщо ні, то визначаємо на око. Працюю я на нашому виробництві та виділили мені, звичайно, найстарішу, але робочу грубку. Грубка – це пічка кацапською, бо я не знала. Для початку я ставлю на ній максимальну температуру. Як побачу, що він плавиться, понижаю до одиниці. На газу використовуємо найменший вогонь. Змішую матеріал я дерев'яною паличкою, можна скляною. Як тільки в ємність почнуть плавати шматочки твердого воску, його потрібно знімати з вогню. Точніше, як тільки він розплавиться десь на сімдесят відсотків. Якщо ви сильно перегрієте матеріал або віск, або парафін, він змінить колір на рудий. Тому важливо дотримуватись температурного режиму. Але якщо ви все ж таки трохи перегріли, як я, матеріал, не лякаємось, показую, як його довести до потрібної температури. Якщо він трошки парить, температура висока, ми додаємо щепотку соєвого воска з пакету. Ці гранули швидко розтовщуться і знизять температуру. Коли віск розтопився, додаємо ароматизатор. Небагато, достатньо десять-п'ятнадцять крапель на двісті грам свічки. Можна додати двадцять-двадцять п'ять крапель потім на верхній шар заливки. Перемішуємо та можна заливати перший шар свічки. Заливаємо, не доходячи один-півтора сантиметра до країв. Це дуже важливо, бо у нас свічка буде ще з декором з квітів, також буде невеличка усадка матеріалу. Також вам потрібно заздалегідь підготувати силіконову форму, бо залишок матеріалу ми зальємо в неї. І нашу силіконову форму ми заливаємо одразу по вінця. Ще раз покажу, які свічки у нас повинні вийти. Це кашпо з квітами та сніжинка соєвого воску. В мене багато скляних баночок залишилось в цеху, тому хочу залити її за тією ж схемою, що і кашпо. Ви можете використовувати для свічки будь-яку скляну ємність або ще одне кашпо з набору, але бажано з діаметром не менше шести сантиметрів.
По тій же схемі я кріплю наші гноти і заливаю ще баночку, також зроблю її з квітами. Повторюсь, ви можете заливати будь-які скляні ємності, але діаметр краще, щоб був не менше шести сантиметрів по ті гноти, які в нашому наборі. Залишаємо наші свічки застигати. У нас на виробництві холодно, тому потрібно мало часу. При температурі середній в приміщенні двадцять чотири градуси це приблизно три години потрібно сніжинці та п'ять годин в склянці. Поки вони застигають, беремо квіти і розбираємо на максимально дрібні елементи, відокремлюючи квіти від стеблинок. Від себе хочу додати, що це саме моя інтерпретація створення свічок з нашого набору. Ви можете зробити свої варіанти, а ще більше інформації про створення свічок подивитись на нашому каналі на YouTube. Коли свічка застигла, я її помацала, вона вже тверда і холодна, відрізаємо гніт десь на шістдесят відсотків. Ми будемо працювати дуже швидко, якщо хочемо зробити інкрустацію квітами. Ще нам знадобиться для цього пінцет. Поки ви шукаєте пінцет, я можу підпалити свічку з квітами, щоб ви побачили, як вона буде горіти. Далі знов розтоплений віск. Заливаємо верх нашої свічки на пів сантиметру, але не повінця, щоб трошки залишилось місця. Пінцет я знайшла, як ви бачите. І відразу після заливання ставимо найбільші квіти, злегка притискаючи їх до нижнього шару. Найбільші та найтвердіші. Якщо у вас поплила квітка вниз, не губимось, акуратно її достаємо. В мене зараз таке трапиться. Пінцетом її достаємо, висохне, засунемо знову. Далі чекаємо півхвилини, коли свічка почне схоплюватись, твердіти по краях, і дуже швидко будемо ставити маленькі та легкі елементи, фіксуючи їх до краю. Ось вже побіліла ця частина, і ми інкрустуємо більш легкі квіти. Вони дуже добре кріпляться по краях свічки. Тут нехай повністю працює ваша фантазія. Я митець, я бачу так. Буквально за три хвилини віск застигне, тому робота дуже швидка, і вже через десять хвилин буде результат.
На тлі все ще горить свічка з квітами, щоб ви бачили, як вона буде плавитись. Ну і в наступних відео також вона буде горіти. Коли свічка остаточно затвердіє, я відріжу верх гнота, залишаючи приблизно вісім міліметрів. І наша перша свічка буде готова. Це перша частина нашого відеоуроку, додивись її до кінця, де ми доробимо свічку. Вибачаюсь, озвучку я займаюсь на українській вперше, тому навчаюсь. Сподіваюсь, далі відео вам також будуть цікаві. Ми будемо дороблювати сніжинку, розбирати інші види гноту та робити свічки з парафіну. Тому буде продовження нашого уроку, як творити свічки з нашого стартового набору. І ось готова наша свічка. Дякую вам за перегляд. Буду вам дуже вдячна за питання та коментарі. Буду намагатись як можна швидше відповідати. Скоро буде продовження. Дякую.